На Київщині генерал у відставці ледь не повбивав своїх сусідів. Конфлікт між людьми стався через межу. Колишній військовий зажадав поступитися йому територію. Коли ж сусіди не погодилися, вихопив пістолет і здійснив кілька пострілів. У людей, на щастя, не влучив. Батько із дочкою встигли зачинитися у будинку. Про усі подробиці конфлікту, зокрема, чи будуть генерала судити, дізнавалася Юлія Крук.
Я об'являю вам війну, щось таке.
Це останні слова, які Тетяна та її батько почули від свого сусіда. На їхнє подвір'я він повернувся вже з пістолетом і без попередження відкрив вогонь.
Направлений пістолет був прямо на мене. Він зразу, я сюди вскочив і зразу пішов вистріл. Один, другий походу.
Сусід зробив близько шести пострілів. Коли батько із дочкою, рятуючись, забігли в хату, чоловік їм услід продірявив металеві двері.
Пуля пройшла сюди, осколками мене в ногу ранило і аж у, те, у плінтус пробила плінтус і пробила це, застрахла у кирпичу.
Те, що вони пройшли під кулями і лишилися живими, Кульбовські називають не інакше як дивом. Їхній сусід стріляти вміє добре. Він колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Пальчук Микола Миколайович, генерал-лейтенант.
По різні боки барикад із генералом вони опинилися через межу. Іван Дмитрович вже віддав шанованому сусіду півтора метри землі, але той почав ставити новий паркан і зажадав відступити ще.
Коли більше без землевпорядчика ніхто нічого не віддавати не буде. Землевпорядчик переміряє і все буде. Так він каже, якщо я буду строїтелі робити, якщо ти появишся, я тобі ноги попрострелю.
Сьогодні із генеральського будинку ніхто не виходить. Дружина господаря через вікно погрожує усім проблемами. Каже, ніхто не стріляв, це сусідам примарилось.
Вот видите, который день на полигоне стреляют. А ему показалось, черт знает что.
Генерала не затримали, бо він не поранив людей, так кажуть у міліції.
Відкрите кримінальне провадження було відразу, коли тільки виїхала туди слідчо-оперативна група. За статтею сто двадцять дев'ятою Кримінального кодексу України це погроза вбивством.
На подвір'ї потерпілих міліція знайшла чотири гільзи і кулю. З чого стріляв чоловік, має встановити експертиза. Добровільно свій пістолет генерал правоохоронцям не віддав. Зброю у генерала міліція не вилучала, тому про всяк випадок люди обходять його будинок десятою дорогою. А раптом у господаря ще залишилися набої, і він знову надумає стріляти. У селі генерала вже давно бояться. Усе через його командирський норов і алкоголь, кажуть люди.
Сідає за руль п'яний, ми боїмося за дітей своїх, ми боїмося за своє життя.
Я не бачила їх тверезими. Я не бачила їх практично тверезими ніколи.
Оце страшне горе.
Кілька років тому генерал вже стріляв у сусідів з іншого боку, і люди через це змушені були виїхати, кажуть місцеві. Кульбовські зводили свій будинок усе життя і продавати його не хочуть. Сподіваються не так на мир із генералом, як на правосуддя.
Маю надію, що, як то кажуть, наші з- закони діють і для генералів. І він буде покараний.